Fire went out, lights went down.
Отак, дівчатки, мальчики, і формуються дорогущі грабові ізгороді, всі виростають зернинки. Де отакий забагато велика в нього палочка, вона може тягнути на бік, то ми її обрізаємо. І так от всі підрізаємо, комусь хватає дві підв'язочки, когось вище, когось нижче, там, де ізгиб, там, де лишня віточка, забираємо, щоб воно росло рівненьке. А комусь навіть і три треба підв'язочки, щоб він, щоб він виріс рівненький. Тоді, як вони рівнесенькі виростуть, то можна буде сформувати як куб, так і на палочці грабзонтик і все що завгодно. Так що користуйтеся і здорових всім рослин.